Рунадня на двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна Уруз, це руна дикого бика, символ фізичної сили, життєвої енергії, внутрішньої стійкості. Вона вказує на сила волі, енергія для прориву, виклик, який вимагає рішучості. Ось, що може вас очікувати. Можливі сильні енергетичні хвилі, буде імпульс до дії або до зміни. З'явиться шанс завершити старе і перейти на новий рівень, але для цього потрібно вийти з зони комфорту. Може виникнути виклик, через який доведеться показати свою силу. Дуже потужний день для здоров'я, як фізичного, так і психоемоційного. Поради на день. Уруз не терпить пасивності. Використай день для вирішальних кроків, активного руху вперед. Це час очистити життя від того, що втратило силу. Розірви те, що тебе стримує, звички, страхи, навіть деякі стосунки. Добре працює фізичне навантаження, спорт, прогулянки, танці. Уруз підтримує тілесну активність. Не уникай складних рішень, цей день підсилює внутрішній стержень.